Сьогодні минає п'ятий місяць, як не стало Ірини Фаріон, людини, чиє життя було присвячене боротьбі за рідну мову, культуру та ідеали українського народу. Ми пам'ятаємо її слова, її справи, її незламний дух. Ірина Фаріон була не лише вчителем, науковцем і політиком, а й символом відданості ідеї українського народу та незалежності. Її виступи завжди були емоційними, щирими та сповненими любові до України. Вона завжди наголошувала: мова – це зброя, а кожен українець – носій цієї зброї. Її боротьба за збереження та популяризацію української мови стала прикладом для мільйонів людей нашої держави. Сьогодні, через п'ять місяців після її відходу,